Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Ось такий у нас огляд. PARKSIDE. Бачите, гарнесенький такий. Маємо такі характеристики: 2-метровий дерев'яний метр за 50 чеських крон. Має він сантиметри і дюйми, чи як їх там, американська чи англійська змірительна цифра. Бачите, зараз я його розпечатаю. Ось так. Ось тут десь написано. 100% екологічний. Складаючийся метр про snadný záznam a přenos розміру 2 метри. Бачите, такі цікаві штуки з логотипом. Всім дякую за лайки, за коментарі. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь. Гарного дня!